Усім привіт! Друзі, у цю спеку хочеться дуже легких та швидких у приготуванні страв, тому сьогодні покажу вам дуже смачний рол з кабачка. Отже, все просто: нарізаємо кабачок тоненькими слайсами. Беріть кабачок подовше, тим буде вам зручніше робити потім роли. І обсмажуємо його, трохи присоливши з кожної сторони по дві хвилинки. Я виклала кабачки на пергамент трошечки, щоб вони були один на одного, і промазую крем-сиром посерединці. Тепер зверху викладаю на кожну частинку хамончик. Ви можете взяти шинку чи якесь м'яско, що вам більше подобається. І зверху на хамон я буду викладати листочки салату. І знову ж таки ви можете взяти зелень, яку ви більше любите. Це може бути шпинат, або рукола, або кінза, те, що ви більше полюбляєте. Тепер будемо акуратненько загортати все у рулетик, притискаючи кабачок, для того, щоб він не розпадався. Ну і беремо дуже гострий ніж і акуратно розрізаємо на частинки. Хочу сказати, що цей рол дуже смачний як в теплому вигляді, так і охолодженим. Тому дивіться, якщо ви одразу його не будете їсти, можна покласти в холодильник, він буде також дуже смачним. Подивіться, яка краса! І це дуже-дуже смачно, тому я вам рекомендую від душі приготувати цю смакоту.